Доброго ранку всім. Снідають мої нутрійки. Так видніше. А в Кузьми воно невеста вже помирився з одною. Заграє до неї. Ці жують, воно яку дірку вже до ракушника добралися. Гребуть і гребуть. Одна вже здалася Кузьмі. Так що можна відзначити, що стандартно в нас погуляло. Я так думаю, він так до неї воно пристає. І вона його не відганяє, не кричить на нього, бо ці сидять і ворчать. Ухажує за нею, вокруг ходить. Так, не буду заважати, піду годувати остальних тварин, кролів. А вони хай собі тут жують. Гарбузану їм кинула. Листя не все поїли вчорашнього дня. Там навіть гілячки якісь потрощили. Ну, займаються добре. Пішла далі. Ми трошки підкупили зерна. Оце у нас вийшла така бочка, тут три мішки. І тут ще в ящику і в мішечку трошки. Ну, це нам може хватить до Нового року. Потім ще треба буде купляти. У нас, так як порахувати, то на тиждень іде мішок зерна. Чи пшениці, чи кукурузи. Ну, ми старалися кукурузу з пшеницею мішати, бо так наче Ну, люблять вони, що кури, що качки, і кукурузу, і пшеницю. То ми змішували, чередували. Ось. Зараз треба мені набрати кукурузної дерті і запарю нутріям на завтра, щоб було. Підготовлю, щоб було що рано їм покушать. Так, цесарки вже зайшли. Чи ще ні? А, ну, сідають вже. Зараз знайду ковшика, наберу дерті. Ковшик, получається, ковшик кукурузної крупи і ковшик ячмінної крупи. І так запарюємо, і їм хватає на 4 дні. Це кукурузна дерть, вона мелена разом з качанами. Так, невдобно, зараз наберу. Так, виходить, отакий кошик кукурузної дерті і такий самий кошик ячмінної крупи. Дерті нема, у нас крупа. Залью кипятком, накрию кришкою і до завтра воно запариться і буде нутрійкам що їсти. Ось такі у нас справи. Ось мої курочки вже сіли на сідало. Вже збираються спати. А тут до мене прийшло чудо. Чудо. Заскочило на руки. Да, кривоклюв? Та посунься, тебе ж не видно. Ось птичка. Така ручна птичка. Да, кривоклюв, не дергайся, тебе не видно. Таке мале і не росте. Але з великих курей. Він должен був бути ще й бородатий, щокатий. Та подожди ти, орел. Ось такий у нас <laughs> кривоклюв виріс.
Чудне. Так, птички сидять. Зараз качечки зайдуть, я їх закрию. І на сьогодні все. Тікай. Замурзав мене. Так, качки, заходьте. Та заходьте додому. Бояться. Давайте забігайте, я вас закрию. Ще кривоклюв іде. Оп, все. Спать. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня, гарного вечора. Пока-пока.